Знімаю третю частину. Значить, тут є 414 монет. Франції різні. Показую, щоб нічого не пропустити. От є такі, по-моєму, це юбілейки. Між ними є. Тут є ще між ними. Якщо замітите, ще є і Полінезія є. Хто розуміється в монетах, я думаю, що маєте побачити. Я тому знімаю відеообзори, бо на фотографію можна не побачити всього. Так, значить, тут 414. Ті монети я, напевно, не буду рахувати. Зараз я вам їх покажу. Бо їх просто безліч. Так, і закінчую відеообзор. Тут дуже багато, тут величезна кількість. Я просто не осилю то все рахувати, і тут є дуже багато роботи для нумізмата. Тут є Просто величезна кількість різних країн світу. Так що тут буде чим зайнятися, щоб це все перебрати. Загальна кількість всіх монет 14 десь з лишнім кілограм. Так, якщо по вазі. Тут Франції ще є багато, Бельгія і все остальне. Англійські монети є багато. Всім дякую за перегляд. До побачення.